Всім доброго дня. Ну, перш за все, я хочу привітати всіх із великим святом, загальнодержавним святом, це Днем Збройних сил України. Сьогодні їм важче всіх. Сьогодні Україна тримається на Збройних силах України. Я хочу всім нам <clears throat> і всім військовим побажати перемоги. Я впевнений, що вона буде, вона не за горами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Тепер відносно ситуації, яка склалася в нашому місті. Сьогодні поки що світло є, але вже починаються перебої. Справа в тому, що всю ніч було світло, тому що Одеса була без світла і було, скажімо, запаси електроенергії в нашому регіоні, і ДТЕК могло собі дозволити дати світло сьогодні в місто Южне, і не тільки в місто Южне, і в ще деякі, скажімо, громади, де всю ніч було світло. Відносно води, вода сьогодні у нас в дефіциті, скажімо так, на сьогоднішній день, навіть на сьогоднішню годину. Тому що до нас не поступає вода з Одеси, ми працюємо з резервуарів і тому прийняли рішення подавати воду по дві, думаю, зараз буде по 3 години зранку і вечором. Але є вже впевненість в тому, що буквально до обіду і нам почне поступати вода із Одеси, з центрального водоводу, і вода буде цілодобово. Електроенергія підключена на цілодобово до водоканалу і до теплоенергії наших, до теплової енергії. Тому ми будемо і з водою, і з теплом. Тепло вже є, а вода, я думаю, десь після обіду, в обід вже буде на постійній основі. Так що будемо чекати на краще. Побачимо, який буде порядок відключення електроенергії. Я ще раз повторюю, що якщо підключать місто Одесу, то ми перейдемо знову на графік роботи.